Проблеми учасників АТО – наші спільні проблеми, а тому й вирішувати їх потрібно разом, переконаний міський голова Ігор Сапожко. восьмого листопада за підтримки та сприяння мера Броварів родина захисника Сергія Щукіна отримала в подарунок від будівельної компанії «Альянс Новобуд» нову трьохкімнатну квартиру площею дев'яносто чотири квадратних метри в одній з багатоповерхівок житлового комплексу «Лісовий квартал».
Ми маємо не забувати про родини, які сьогодні потребують також в допомозі, в підтримці. І в свою чергу я дуже вдячний компанії «Альянс Новобуд». Я звернувся до даної компанії, вони вирішили родині Щукіної подарувати трьохкімнатну квартиру в новому житловому будинку. Тому ми всі разом маємо підтримати наших побратимів, наших друзів, які сьогодні, на жаль, Сергій знаходиться в зоні АТО. Хочеться привітати родину, подякувати компанії «Альянс Новобуд», а також сказати дуже вдячність громадській організації, яка була створена учасників АТО. У нас також є волонтерська організація благодійна, яка на сьогоднішній день допомагає абсолютно всім нашим бійцям, які з Броварів знаходяться в зоні АТО. Тому спільними зусиллями ми маємо вирішувати ті проблемні питання, які є тут на місці, і, звичайно, допомагати нашим бійцям, які сьогодні захищають кордони України.
Сергій Щукін, боєць сімдесят другого батальйону, вже сім місяців перебуває в зоні проведення АТО. Для родини Щукіних з п'яти чоловік покращення житлових умов було тільки мрією. Родина перебувала на квартирному обліку. Новобуд буде здаватися в експлуатацію в першому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року. За кілька місяців родина Щукіних вже стане повноправними мешканцями оселі житлового комплексу «Лісовий квартал». Дружина учасника бойових дій в зоні АТО Сергія Щукіна Людмила дуже вдячна міському голові за таку допомогу та підтримку.
Самі ми нікуди не ходили, прийшли з мерії. По сім'ях, мабуть, не тільки до нас. Ну і кому що, да. Ну, ми, звісно, тільки житловий іменно вопрос цей. Тоді почали зустрічатися дуже часто з Ігорем Васильовичем, ми з Наташою і сама. Ну, і він пообіцяв, що буде допомагати, добиватися. Ну, ми взагалі, ну, я ж кажу, як і вчора, ми навіть і в сні цього не, не могли побачити. Ну, мабуть, якось так не, не дуже ми вірили, що це може бути. Дуже вдячна Ігорю Васильовичу, що іменно він пішов з цим питанням сюди в фірму, і вони все разом. Звісно, йому теж великого кар'єрного росту, як можна більше, щоб він Да, допомагав. І щоб всі, ну, звісно, всі його вважають. Ну, по крайній мірі, після того, як Сережа ушов, і коли ми не обращались до нього, то він ні разу нам не відказав. Було і Сережі багато дуже всього передано. Тобто ніколи я не пішла із якимсь питанням, яке було б не вирішене. Наче велика радость, що дійсно ми і не думали, і не гадали. Ну, вже це осознання всього прийде тільки тоді, коли Сережа вже вернеться, тому що правильно він сказав, лиш би було мені время пожити в ній.
Також міський голова Ігор Сапожко поспілкувався цього дня з воїнами, учасниками АТО, які наразі перебувають на ротації та реабілітації. Обговорили нагальні проблеми, які потребують вирішення. десятого листопада на оперативній нараді міський голова Ігор Сапожко вручив дружині воїна Олега Онікієнка, який загинув під час бойових дій в зоні проведення АТО, державну нагороду «Орден за мужність третього ступеня». Представник будівельної компанії «Атлант» передав Світлані Онікієнко документи на право власності однокімнатної квартири.